Ростислав Братунь. Гетьманський заповіт. На тернистій історії в полі ми не знали ні щастя, ні долі, лише битви, як тліючі рани, лише зради, облуди, обмани. Ми шукали братерства та згоди, щоб єднались, як рівні народи. Нам клялися: "Навіки ми разом!", а давали неволі проказу. Україно, будь зі мною вічно, в радості, у горі, у журбі. Україно, ти завжди найвища, і тобі, любов моя, тобі. У сусіда в наймитах не будеш, не впадеш у зашморги брехні. Україно, б'єшся серцем в грудях і живеш безсмертям у мені. Шлях гетьманський - і радість, і мука, клич гетьманів нащадкам наука, заповіт, щоб кріпили родину, ту велику родину Вкраїну, щоб ніколи гадюччя розбрату не вповзало в оновлену хату, щоб козацька немеркнуча слава у століттях сіяла яскраво. Україно, будь зі мною вічно, в радості, у горі, у журбі. Україно, ти завжди найвища, і тобі, любов моя, тобі. У сусіда в наймитах не будеш, не впадеш у зашморги брехні. Україно, б'єшся серцем в грудях і живеш безсмертям у мені. Переможного миру вам!